Добрий вечір. Швиденько хотів би узагальнити матеріал, який ми не змогли пройти нормально на уроці через тривоги. От, щоб ви отримали якесь мінімальне пояснення, розуміння матеріалу, тому що я, коли перевіряв ваші домашні завдання попередні з правознавства, то бачив, що є великі проблеми з розумінням його. Так? Дивіться, діти, це тема шість. Що таке правовідносини? Так? Саме словосполучення право відносини складається з двох частин – право і відносини. Тобто відносини, які виникають на основі права. Наше визначення в підручнику про це й говорить, що це суспільні відносини, що виникають на основі норм права, учасники яких наділені певними правами і обов'язками. Зверніть увагу, правами і обов'язками, тобто те, що їм дозволено робити, і те, що вони повинні робити. Так? Щодо правовідносин, вони поділяються за багатьма критеріями: за предметом, за кількістю суб'єктів, за функціональністю, за складом учасників, за тривалістю дії, за природою юридичного обов'язку і за розподілом прав і обов'язків між сторонами. Так? Їх можна всі обговорити, коротко, якщо говорити. За предметом – це в яку галузь вони заходять, конституцію, адміністративної, цивільної, так? За кількістю суб'єктів, загальні, які стосуються у всіх, або конкретні, які стосуються певних конкретних осіб. За функціональністю регулятивні або охоронні, тобто які регулюють правовідносини або оберігають, охороняють. За складом учасників прості і складні. За тривалістю дії короткочасні, довгострокові, ті, які на короткий період часу відбулися, наприклад, в галузі цивільному там обмін, купівлі-продажу, і все, відносини завершилися. Або довгострокові, теж цивільна галузь може бути договір оренди на там сорок дев'ять років. Так? За природою юридичного зв'язку пасивні і активні, і за розподілом прав і обов'язків між сторонами односторонні, двосторонні, так? Тобто, де беруть участь дві і більше, наприклад, фізичних осіб. Тепер щодо пункту номер два. Що утворює склад правовідносин? Дивіться, до складу входять суб'єкти, учасники правовідносин, так? Тобто люди, фізичні особи, увага, в праві застосовується поняття фізичні особи, є учасниками і сторонами правовідносин. Не може бути якась річ суб'єктом, тільки фізична особа. Об'єкт – це на основі чого здійснюються ці правовідносини. Наприклад, візьмемо телефон, це буде об'єкт. Людина, яка ним володіє, тобто я, це суб'єкт. Так? Далі, це, е, наступне поняття – це зміст правовідносин. Поєднання суб'єктивних прав і юридичних обов'язків. Тобто на основі чого вони відбуваються. Якщо я цей телефон виставляю на O L X і продаю його, розбираємо. Я суб'єкт, об'єкт – мій телефон, зміст правовідносин – це ціна і всі умови продажу мого телефону. Так? Людина, як учасник правовідносин, я вже це сказав, вона фізична особа. Тобто така, що фізично існує. Є ще юридична особа. Хто може бути юридичною особою? Наприклад, це можуть бути установи, підприємства, організації. ка зе Зарваницька гімназія – це є юридична особа. Довгань Володимир Васильович – це є фізична особа.
Найважливіші, які ще є властивості учасників правовідносин, це їхня правоздатність або дієздатність. Отут уважно. Правоздатність – це юридична можливість особи користуватися конкретними встановленими законом правами. Так? А дієздатність – це надана суб'єктові можливість. Правоздатність надається фактично з народження. Тобто, коли людина, людина, дитина ще в утробі матері, з певного часу вона вже правоздатна. Вона має перше право – право на життя. А дієздатність – це коли людина або суб'єкт, кажемо праві правильно, впродовж життя набуває певних дієздатних можливостей здійснювати певні правовідносини. Наприклад, ви не можете придбати машину в дванадцять років. Розумієте? Тобто ви отримуєте цю можливість з певним віком. Ви не можете придбати алкоголь, не досягнувши вісімнадцяти років. Це є приклад дієздатності. Є. Що ще хотів би сказати? І так, дивіться, тут є така табличка, її також варто переглянути. Зміст правовідносин, об'єкти та суб'єкти. Хто може бути? Суб'єкти, до речі, може бути індивідуальні, колективні. Індивідуальні – це може бути громадяни, колективні в вигляді держави. Також у нас є юридичні факти, які поділяються на події і дії. Юридичні факти – це конкретні життєві обставини, що призводять до виникнення, зміни або припинення правовідносин. Юридичні факти, які виникають поза волею людини, на які людина не впливає, це події. А ті, що постають унаслідок волі людини, це дії. Наприклад, грім, е- стихійне е- лихо, так, це подія. Е- аварія за участю двох автомобілів – це дія. Тобто це рухи, які призвели неправильні там, одного чи іншого водія, які призвели до аварії автомобільної. Так? Ось є приклади, можна розібрати. Укладання договору оренди земельної ділянки між односельцями. Це, звичайно ж, дія. Сходження снігової лавини – це подія. Загибель Д Т П особи, яка має договір банківського кредиту – це подія. Викрадення підлітком гаманця з валізи жінки – дія. Народження у подружжя двійні. Отут цікаво, да? Чи це подія, чи це дія? Тут можна поспорити. Реєстрація шлюбу між громадянином України і громадянкою Польщі – це дія, тому що вони осмислено йдуть і укладають шлюб, тобто виконують певні дії. Е, діти, ось і все. Перегляньте, будь ласка, це відео. Далі на вас чекає домашнє завдання. Сподіваюсь, ви все зрозуміли.